За підтримки організації «Believe Family Foundation» у Житомирі організовано курси з підготовки медичних інструкторів.
Перший рівень – це lifesaver, е, тиждень теорії, тиждень практики, потім е, здають іспити і за командою інструкторів, які отримують найбільш показники, ми можемо продовжити навчання, вивести їх на рівень Assistant Instructor, тобі ж асистент інструктора, і до ведучого інструктора, який вже сам може е, проводити навчання в своїх підрозділах, військових частинах.
Сьогодні вже маємо двісті таких спеціалістів. До навчання долучилися й представники Т Ц К.
Відверто хочу об'єктивно казати, що це е, хлопці, які пройшли вже гарячі місця, повернулись, мають обмежене за станом здоров'я, але ж вони дуже мотивовані.
Бойовий медик з позивним «Джгут» розповідає, теоретичну частину курсу пройшли і вже відпрацьовують практичні навички.
Захід, який навчає нас, як бойових медиків, які були напередку, рятувати людей, які будуть ще там, як правильно давати допомогу в критичних ситуаціях, як це робити більш кваліфіковано, накладати турнікети, бандажі, як рятувати людей при різних видах поранення. Так само це йде обмін досвідом з нашими колегами з інших організацій.
І додає, найважче в курсі – це робота з осколковими пораненнями голови.
Це осколкові поранення голови, їх зафіксувати і примотати каску до голови, все це зробити в лежачому положенні або в сидячому потерпілий. Особливо, якщо він структури тіла, як я, важкий, то це дуже важко.
Під час навчання відтворені усі умови надзвичайної ситуації, повне спорядження на потерпілому та медику, часові обмеження. Медичні інструктори розповідають, діляться знаннями, що рятують життя.
Вчать того, як правильно працювати з постраждалим, як і з психологічної точки зору, так і з фізичної точки зору. І те, як ти сам себе маєш поводити, адже завжди на першому місці особиста безпека. Як правильно підійти, як себе за себе забезпечити, як забезпечити безпеку своєму постраждалому.
До занять долучаються і цивільні. Один з них говорить, зможе передати отримані знання військовим.
Свого часу я проходив строкову службу, М, закінчив сержантську школу. Ми там теж проходили курси по медичній підготовці. Я можу сказати одне: це зовсім різні речі. Те, що ми навчалися тоді, це був повний ноль. Зараз я вже йду на помічника інструктора, і то я кожного дня я для себе бачу ще щось нове, нове і нове.
Програма тренінгу є корисною та містить той алгоритм дій, що допоможе при веденні бойових завдань. А найбільшим успіхом такого курсу керівництво вважає відгуки командирів, що зустрічають медичних інструкторів на фронті. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.